В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. двісті дев'ятнадцята доба. Росіяни продовжують тероризувати області, вбивають наших громадян. Вчора ввечері окупанти завдали двох ударів по обласному центру. Одна людина загинула, ще п'ятеро постраждали внаслідок прильоту ракети «Іскандер». Армія Р Ф вгатила по транспортному підприємству, внаслідок чого сталася масштабна пожежа. Понад півсотні автобусів знищено і ще сотню пошкоджено. Понівечено декілька будівель, чотири п'ятиповерхівки, гімназію, магазин, легкові автівки. Наша знімальна група нині перебуває на місці вчорашніх подій. І з нами на зв'язку моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк. Отже, Маргарито, тобі слово.
Вітаю, Павле. Ми продовжуємо фіксувати ворожі атаки по Дніпру. За мною знаходяться більше п'яти десятків вщент згорілих міських автобусів та ще понад сто пошкоджених. Друга російська ракета «Іскандер» вчора пізно ввечері потрапила по автотранспортному підприємству, на якому ми зараз знаходимось. На місці наразі працюють рятувальники, газовики та усі відповідні служби. За словами директора підприємства, з двохсот автобусів повністю вціліли та виїхали сьогодні на свої маршрути лише чотирнадцять. Внаслідок ракетної атаки одна людина загинула та п'ятеро поранені. Це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, директор автопідприємства повідомив, що ще двоє працівників не виходять на зв'язок. Про їхній стан невідомо. І телеканал Д один висловлює щирі співчуття близьким загиблих. На цю хвилину у мене все. Павле, я передаю тобі слово і пропоную подивитися кадри з місця події.
Оговтатись після цього, ну, неможливо. Ну, це, ну, завдано такого нищівного удару по найцивільнішій інфраструктурі, найцивільнішій. Тому що ви бачите, що на території підприємства там погорілих немає жодної вантажівки, немає нічого. Це великі автобуси великої місткості, які низькополі, які не можуть їздити по полях, вони не можуть їздити по бездоріжжю. Це автобуси міські, міського типу, це автобуси, які під'їжджають і коли відкривають двері, вони нахиляються у бік е, зупинки.
В двадцать два тридцать я вышел с территории базы предприятия и повернул за угол этого дома. И в тот момент, когда мы повернули за угол этого дома, прозвучал взрыв. И вокруг дом, в домах повылетали стекла. Да, я прибежал на территорию предприятия, потому что, ну, там люди были внутри.
Дякую, Маргарито, за інформацію. З нами на зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк. Ми продовжуємо слідкувати за подіями. Більш детально про ворожі обстріли області, постраждалих, руйнування та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області.
У Дніпрі внаслідок влучання ракети загинув чоловік шістдесят років. Троє людей ушпиталили, вони у стані середньої тяжкості, ще двоє залишаються на лікуванні вдома. Ворожа ракета знищила автотранспортне підприємство. Вогнем повністю знищені п'ятдесят два автобуси, ще дев'яносто вісім пошкоджені. Всі споруди, які розташовані на території підприємства, об'єкту, серйозно понівечені. Також в місті є руйнування чотирьох п'ятиповерхівок, гімназії, котельної, магазину та адмінбудівель. Також пошкоджені шість автомобілів. Надзвичайники на місці виявили воронку діаметром сім метрів та глибиною два метри. Зараз на місцях ударів рятувальники продовжують роботу та з'ясовують масштаби руйнувань. У Червоногригорівській громаді Нікопольського району у нас пошкоджено промислові об'єкти, з десяток приватних житлових будинків, кілька господарчих споруд та автомобіль. Побиті водопровід та лінія електропередач. Також понівечені приватні домівки у Нікополі. З людей ніхто не постраждав. Вже вранці ворог атакував Зеленодольську громаду Криворізького району. Там є руйнування житла, але, на щастя, також минулося без постраждалих.
Непросту ніч пережили сьогодні мешканці Нікополя. Більш детально розповість міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас знов з тривогами, з обстрілом. На зараз пошкоджено один приватний будинок, без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Хочу вам побажати доброго дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ну а про ситуацію на Криворіжжі повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Тримаємося, віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові. І перемога буде за нами в триста відсотків, без всіляких сумнівів. Всім гарного дня. Працюємо, тримаємося, і все буде Україна.
За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Станом на цю хвилину у місті все нормально, ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов у соцмережах. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот чоловік особового складу ворога, тринадцять танків та двадцять три одиниці бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по тридцяте вересня орієнтовно склали. Особового складу близько п'ятдесяти дев'яти тисяч вісімдесяти осіб ліквідовано, танків дві тисячі триста тридцять вісім, бойових броньованих машин чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві, артилерійських систем одна тисяча триста дев'яносто одна, реактивних систем залпового вогню триста тридцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони сто сімдесят шість, літаків двісті шістдесят чотири, гелікоптерів двісті двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча три, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сімсот шістдесят вісім. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Внаслідок російської агресії в Україні постраждали понад одна тисяча сто сімдесят сім дітей. Станом на ранок тридцятого вересня двадцять другого року триста дев'яносто сім дітей загинуло та понад сімсот вісімдесят отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області, Харківській та Київській областях. Через бомбардування та обстріли збройними силами Р Ф пошкоджено дві тисячі п'ятсот шістдесят два заклади освіти, із них двісті дев'яносто п'ять зруйновано повністю. На базі університету митної справи та фінансів відбулося підписання меморандуму про співпрацю навчального закладу і Марганецької територіальної громади. Подробиці далі.
Підписання меморандума про співпрацю позитивно вплине на добір талановитих абітурієнтів, оскільки майбутні випускники будуть більш обізнаними з правилами вступу та навчання.
Коли ми познайомились з шановним мером Марганця, ми пішли по аудиторіям. У нас зараз перший курс навчається в нормальному режимі, і мер питав, чи є виходці з Марганця. На жаль, в тій аудиторії, які ми знаходили, жодного представника з Марганця ми не побачили. І це прикро. Я думаю, що це недолік нашої профорієнтаційної роботи, і ми домовились з керівництвом міста про те, що ми будемо проводити потужну профорієнтаційну роботу, щоб як мінімум ті, хто закінчують школу в Марганці, знали про університет, знали про те, чим ми займаємось, і могли розширити своє уявлення перед тим, як будуть вступати в наступному році в університети нашої країни.
Ми підписуємо меморандум з університетом митної справи та фінансів. Що нам це дає? Нам дає те, що наші випускники можуть сюди поступати і, будемо так казати, цей університет возьме шефство над нашим містом. В цьому університеті двадцять шість спеціальностей, от, і це нам дає, що наші діти будуть тут вчитися. Коли мене пригласили в цей університет, я пройшовся дійсно тут цілий музей. Коли мені це все показали, я дуже сам був вражений, от, і подивився на це все, і сам предложив, щоб ми заключили цей меморандум з цим університетом. І я дуже буду вдячний, я буду е, просити наших дітей, щоб вони сюди йшли, училися, бо тут кваліфікований, будемо так говорити, преподавательський склад. І я думаю, що вони тут наберуться дуже багато знань.
Сьогодні Університет митної справи та фінансів розширює міжнародну співпрацю. Студенти, аспіранти та викладачі мають змогу ознайомитися з кращими світовими практиками, також поділитися своїм досвідом, зокрема поєднання студентського навчання і практики.
Наша делегація була в минулому місяці в Італії, наших партнерів, і на півдні Італії мало знають про те, як страждають наші міста, в тому числі нашого регіону, від агресії Російської Федерації. Один із тих міст ми називали це Марганець, і ми запропонували, запропонували одному із мерів міста, це Пескачі, щоб укласти угоду побратимства з мерією з нашого міста, в даному випадку з Марганцем. На сьогоднішній день завдяки Генеральному консульству в Неаполі, Італії, нашому консульству, ми проробили шлях документального оформлення і чекаємо відповіді від мерії Пескачі. І далі будемо проводити роботу про те, щоб італійська сторона задекларувала дійсно підтримку України, не просто України в цілому, а конкретному місту, в даному випадку міста Марганця.
Не навчанням єдиним. В університеті митної справи та фінансів дбають про умови проживання іногородних студентів, дбають і про оновлення наукової бази.
Держава все робить для того, щоб люди, які опинилися в іншому регіоні, особливо з окупованих територій, мали все можливе від держави для забезпечення цієї житлової умови, і стипендії відповідні, і е, інші додатково передбачені державою підтримка, інша підтримка для цих категорій людей. Ми вирішили в університеті сьогодні окремо зробити гуртожиток, який, ну, непоганий гуртожиток, який знаходиться, ну, фактично в нашому кампусі. І ми всіх, хто, ну, називається зараз це соціальні категорії, ми перемістили в цей гуртожиток і надаємо всі умови нормального проживання.
В університеті навчання проходять понад п'ять тисяч студентів на двадцяти шістьох факультетах та за ста сорока спеціальностями. Олексій Доніченко, Ян Андрусенко, Андрій Лисенко. Новини D один.
Продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині сто вісімдесят дві тисячі родин отримують субсидії. Та це число може збільшитися завдяки змінам у правилах її призначення. Про це розповіла начальниця відділу пільг та субсидій Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександра Довидовська.
На сьогоднішній день, як і раніше, житлові субсидії призначаються з першого травня або з місяця звернення за призначенням житлової субсидії до завершення опалювального сезону. Таким чином, всі громадяни, яким вже призначено житлову субсидію з травня або з будь-якого місяця до початку опалювального сезону, нічого робити не потрібно, нікуди не потрібно звертатися, нічого не треба оновлювати. З п'ятнадцятого жовтня буде здійснено розрахунок житлової субсидії на опалювальний сезон, починаючи з п'ятнадцятого жовтня. Наразі в Дніпропетровській області майже сто вісімдесят дві тисячі отримувачів житлової субсидії. Проте в не, в неопалювальний період субсидію отримувало шістдесят шість тисяч домоволодінь.
Тобто майже третина домоволодінь отримували субсидію в грошовій готівковій формі. Іншим домоволодінням субсидія була розрахована, проте не призначена або призначена в так званому нульовому розмірі. Таким сім'ям, які отримали повідомлення про призначення субсидії до завершення опалювального сезону двадцять другого — двадцять третього років, не потрібно звертатися нікуди для подовження призначення житлової субсидії, оскільки розраховано її буде в автоматичному режимі. Що змінюється для громадян при розрахунку цієї субсидії на опалювальний сезон? По-перше, змінюється період доходів, які враховуються. Тобто буде врахований перший та другий квартали дві тисячі двадцять другого року, а це каже про те, що це саме цей період у нас почалася війна, і громадяни опинилися в більш складних для себе житлових умовах. Тому для призначення житлової субсидії, для розрахунку житлової субсидії на опалювальний сезон не будуть враховуватися, по-перше, компенсаційні виплати внутрішньо переміщеним особам, які вони отримують, не враховуються компенсації за надання житла для внутрішньо переміщених осіб, тобто це за програмою «Прихисток». Ті громадяни, які втратили роботу під час військового стану і стали на облік в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу, отримали статус безробітних осіб, так для таких громадян дохід буде врахований в розмірі фактично отриманих доходів, тобто те, що було призначено в першому-другому кварталі двадцять другого року як виплату по безробіттю. Також не буде враховуватися сума заборгованості за використані житлово-комунальні послуги, але тільки та, яка виникла в період військового стану. Рахується заборгованість, яка виникла після першого травня і по вересень включно, тому що заборгованість за березень та квітень, вона вже враховувалася при розрахунку на наступний термін, тобто з першого травня. Таким чином, на сьогоднішній день розширено категорію громадян, які матимуть змогу на отримання житлової субсидії. Ще раз, це безробітні і це ті, хто має, має заборгованість за житлово-комунальні послуги, яка виникла в період військового стану. І доходи, які не враховуються, це доходи по виплаті як особам внутрішньо переміщеним, так і тим, хто дає прихисток, житло цим особам. Жодних змін інших до програми житлових субсидій не внесено.
І до інших тем. Багато українських жінок та дітей, рятуючись від російської агресії, зараз перебувають за кордоном. Українки дивують іноземців смачною українською кухнею та освоюють місцеві рецепти. Якою є кулінарна Шотландія, розповість наш власний кореспондент у цій країні Варвара Мішина.
Рецепти страв шотландської кухні дуже близькі до європейських та американських. Крохмалісті вуглеводи, такі як макарони, рис, хліб, є невід'ємною частиною раціону. Ці вуглеводи зазвичай супроводжуються фруктами і овочами. Крім м'яса і риби, важливе місце в кулінарній традиції шотландського народу займають сири, йогурти й взагалі молочні продукти. Особливий смак страв надається завдяки вдалому змішуванню нечисленних спецій, овочів і м'яса. Традиційним шотландським сніданком є вівсянка. Самі ж вівсяні пластівці використовуються практично у всіх існуючих рецептах, а ось інших традиційних для української кухні круп ви тут не знайдете. Шотландці їдять виключно рис, якого тут двадцять сортів, та сочевицю.
This is a typical Scottish breakfast.
Це типовий шотландський сніданок.
Nice porridge oats with full-fat milk, sometimes with water.
Вівсяні пластівці з жирним молоком та іноді з водою. Мій чоловік полюбляє вівсянку з сіллю, я люблю з цукром.
My husband likes this with salt. I like mine with sugar. And winter it warms the inside and it's very good for your heart and your health.
Взимку вона дає тепло і поживність для всього організму.
Широко використовують в кулінарії Шотландії рибу. Найбільш поширені страви з лосося, пікші, оселедця. Рибу, як правило, розвозять у спеціальних машинах за замовленням по домівкам. Тому вона завжди свіжа та поживна.
Scottish food is very simple.
Рецепти в Шотландії дуже прості.
It's about potatoes,
Страви складаються з картоплі, курча, м'яса.
chicken, beef, very plain food. They like haggis, which is made from um, and that's eaten traditionally at a Burns supper.
Ми любимо хагіс з баранячих тельбухів, порубаних з цибулею, приправами і сіллю і зварених в баранячому шлунку.
We like to eat out a lot,
Багато п'ємо чаю та кави, любимо ходити в бари з веселою музикою.
have some music in the pub.
Більшість шотландців віддають перевагу закупкам свіжої продукції на фермах. Наприклад, яйця купують у спеціальних автоматах біля великих фермерських господарств. Шотландці, як і усі англійці, п'ють багато чаю з молоком, каву Irn Bru, помаранчеву газовану воду. Раз на тиждень родину обідають або вечеряють з друзями в кафе або ресторані. Щоп'ятниці обов'язкове відвідування пабу. Варвара Мішина, Данді, Шотландія, спеціально для D один.
Про спорт. Збірна України Ю двадцять один із футболу під час жеребкування Євро двадцять двадцять три буде у четвертому кошику. Молодіжна збірна дізнається імена своїх суперників у фінальному турі Євро двадцять двадцять три Ю двадцять один вісімнадцятого жовтня під час жеребкування у Бухаресті. Разом із двома господарями Грузією та Румунією візьмуть участь шістнадцять команд. Збірні розподілені за чотирма кошиками згідно із рейтингом УЄФА Ю двадцять один.
Ну а сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. Щороку це свято співпадає із великим християнським святом доброти та милосердя, віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Бажаємо всім, хто відкрив своє серце дітям-сиротам і тим, хто волею долі лишилися батьківського піклування, миру та любові. Щастя всім родинам. І про погоду на п'ятницю тридцяте вересня. У Дніпрі очікується хмарна погода майже весь день, дощитиме. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти двох градусів тепла вдень. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Сьогодні український народ продовжує виборювати правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Побачимось!